Іванко – один з трійки дітей центру «Особлива дитина». Сьогодні йому виходити на сцену за подарунками. Тому одягнув краватку та святковий костюм. Хвалиться, вибирав його сам. Хлопчик – першокласник, напрочуд сором'язливий і з особливими потребами. Тому допомогти втілити його мрію стати художником взялися силами марафону. Іванко ж зізнається, найбільше любить малювати.
Воду, дерева і квіти.
Цьогоріч марафон в черговий раз довів – благодійність та меценатство – справа душі і серця, а не обов'язку. І люди з великим серцем у нашому місті є. Ба більше, справи благодійності керівництво Палацу дітей та молоді виводить на міжнародний рівень.
Мегапроект «Благодійний марафон з вірою в майбутнє» дійсно вийшов зараз на міжнародний рівень. В ньому брали участь дуже багато іноземних гостей з Словаччини, з Польщі, з Білорусі, з Росії, з Франції. І сьогодні, нарешті, ми можемо підвести підсумок дійсно великих, потужних акцій, які дали змогу переконатися в тому, що благодійна допомога – надважливе питання, яким треба займатися постійно, а не тільки в період тих акцій, які проводяться. Ідея благодійності – це не мода, це постійна наша робота, яка повинна бути в душі, в серці кожної людини, кожного громадянина світу.
Нагородження триває, а представники влади зазначають, подібної позашкільної системи освіти та розвитку дітей, як у палаці, за кордоном не існує.
Коли ми говоримо з іноземцями, вони дивуються, тому що на Заході, у Франції, в інших розвинутих країнах такої системи позашкільної освіти давно не існує. Всі гуртки, які от з французами ми говорили, це виключно за батьківські кошти. Місто підтримує міський палац дітей і молоді в першу чергу видатками, які дуже вагомі, це заробітна плата педагогів, це комунальні видатки, ну і поточні видатки на ремонти.
вісімнадцятий благодійний марафон закінчився. І суть його, напевне, не в кількості зібраних внесків. Швидше у зернах доброти, милосердя та меценатства, що посіяло у серцях усіх марафонців. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівне.